Харків, тримай новинку. Я знайшов місце, куди точно варто завітати на пиво. Beer Line Pub. Тут діє безлімитне пиво за триста дев'яносто дев'ять гривень. І так, це реально. Атмосфера супер, центр міста, простора тераса з кондиціонером і відчуття, ніби ти вдома. Але головне — це пиво, справжній крафт, німецький вайцен, чеський пілзнер, бельгійський ель, Грімберген, англійський ель, ІПА, усе, що треба, щоб почати вечір. І найцікавіше, з вісімнадцятої нуль нуль тут діє мінус двадцять відсотків на всі коктейлі. Так, це реально. Фірмові настоянки: береш одну, отримуєш дві. І дуже непогане меню. Ми обрали грінки з пармезаном, креветки панко, салат Цезар, ковбаски з картоплею. Все свіже, смачно і щедро. М-м. Я вже додав у свої улюблені місця і вам раджу. Beerline – це коли прийшов просто на пиво, а завис на весь вечір. Записуй адресу: площа Павлівська, двадцять.